Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 5 глава, з 20 по 26 вірш. Сказав Господь своїм учням: кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що сказано древнім: не вбиватимеш, а хто уб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже на брата свого рака, підлягає Синедріону. А хто скаже безумний, підлягає геєній вогненній. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника, а там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником, і піди перше примирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Мирися ж з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб не віддав тебе суперник судді, а суддя не віддав би тебе слузі, і не вкинули б тебе у в'язницю. Амінь, кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кондрата. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.